А чи дійсне насправді посвідчення поліцейського? Є офіційна відповідь від Міністерства юстиції про те, що наказ М В С за номером триста сорок сім, який регулює видачу посвідчень Нацполіції, не був зареєстрований в Міністерстві юстиції. Чи має він реєструватися? Відповідно до положення Кабінету міністрів України за номером сімсот тридцять один, на мою думку, так, має, так як він прямо чи опосередковано стосується прав та свобод громадян. І без такої реєстрації він не має належної юридичної сили. Нагадаю, що відповідно до статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний мати при собі посвідчення та жетон для підтвердження своїх повноважень. А якщо таке посвідчення видане на підставі юридично нікчемного наказу М В С за номером триста сорок сім, тоді ставиться під сумнів не лише легітимність даного посвідчення, а, а й будь-які подальші дії поліцейського, які ґрунтуються безпосередньо на пред'явленні а, такого посвідчення. Це не проста формальність, це питання правового порядку і нашої з вами безпеки. Виникає логічне питання, якщо посвідчення поліцейського не має належної юридичної сили, то на якій підставі вони зупиняють, обмежують права та свободи та висувають вимоги громадянам? Більше, а також повний текст даної відповіді від Міністерства юстиції вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.